І всім привіт! З вами Дарина. І сьогодні ми будемо грати. Це друга частина гри "Квест в тіні". Мені сподобалася ця гра, та і вам, я думаю, вона сподобалась також. Ми продовжуємо в неї грати. Це вже п'ятий рівень. Зупинились ми на п'ятому складному рівні. Хто пам'ятає історію цього чоловічка, хто не пам'ятає, я розкажу. Просто ми зі своїми братами, своєю сім'єю сиділи разом. Сиділи разом, і просто тут прийшли монстри і схопили нашого чоловічка. Схопили, взяли в полон. Ну і ми маємо вибрати звідси. Так. Ми пам'ятаємо, на чому ми зупинились. Все, так. Мишку на поготові. Ну, ай, ну, це складний рівень, так. Поки що я не зла, тому що я тільки почала грати. А за пару спроб я вже буду така сердити, що ого-го. Так, ні, на край нам не треба. Так, знову мишку на поготові. Є. Пішли. Ну, на числі мене. Ця гра складна. Ну, в такі ігри, це міні-ігри в рубриці для дівчат. Так, це для дівчат, але, будь ласка, напишіть мені вік. Для дівчат добре, але дівчата бувають різного віку. Да, дуже різного, тож, ну. Знаєте, в мене на це немає слів. Я тільки почала грати з добрим настроєм після того, як поїла. Як зробила всі свої справи, як набрала сил і хотіла зняти для вас контенту. Мені з добрим настроєм мені не дають зняти контент. Мені завжди на кінець відео я вже така розлючена. Ви не знаєте, але коли я закінчую знімати відео, то поки його ще треба виставити, якщо що. Тож поки його виставиш, поки його то, поки його се, поки його те, то настрій може так конкретно зіпсуватись. Я просто тоді йогою займаюсь, медитую. Так, спроба номер 155.
Ну, ще б трохи, ще б трохи. А! От завжди, коли в мене виходить, просто виходить, не вистачає міліметру, міліметру, щоб пройти цей тупий рівень. Дариним щастям ми вчора не змогли, з моїм щастям ми не змогли пройти гру за одне відео. Але б могли б, якби це була якась Вікторія, але не Дарина. Так, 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 так. Я відчувала, що ми за це відео пройдемо п'ятий рівень. І я. Боже, я. Ну, от ці чоловічки вже значить, що ми знову будемо 5 годин проходити цей рівень. Тобто не 5 годин, а два відео будемо проходити цей рівень. Так, ага, в нас далі є така сила собі. Ну, це легко. Треба просто швидко перебігти. Це легко. Оці чубрики, мені здається, вони легенькі. От так. Угу. Тут знов треба застосовувати нашу силу. А, так, легкий рівень. Ні такий він вже був складний, як я гадала. <laughs> Слава тобі, Господі. <laughs> У мене це, якщо що, не справжній в мене сміх. Мій сміх не такий, як зараз я. Таким сміх. Так, ну це легко зараз. Зараз це легко, головне зараз добре пригнути. Ага. Ага, це вже буде складно, я нічого не розумію. От і догрались ми. Як зробити цю фею? Так, все ясно. Ми знов застрягли тут для 5 годин. Ну знов, ну як? Я дуже сподіваюся, що більше таких ігор, такі ігри. Ну я перше, я ще трохи прилетіла. Це перше, а друге, як забрати цю довбану фею?
А чого ця кнопка знову не працює? Що це означає? А чого вона не летить? Боже мій. Це просто знущання якесь, а не гра. Я хотіла з вами зняти добрий. У мене ще слів немає. Є! Ви жартуєте? Як я це, по-вашому, пройду? Я сподіваюся, що те, що я там пройшла, збережеться. Ну, а як? Ну як? Я сподіваюся, я вже натренувалася, я пройду цю штуку одразу.